Усім привіт! Ми розпочинаємо факультативну екскурсію під назвою «Слід великої любові. Мечеть Сулеймана та усипальниця Роксолани».
Мечеть Сулейманія є одним із символів стародавньої османської столиці. Протягом 462 років аж до 2019-го вона була першою за розмірами.
Внутри на данный момент находится 7 могил. Посередине самая большая, это у нас усыпальница, значит, обычная могила. Поверх самой могилы есть гроб. Это символика, которая подсказывает, где находится данная могила. Султанская, то есть султан Сулейман, для него сделан самый большой гроб, который прямо посередине. Сейчас, как посмотрите внутри, увидите, есть большая чалма, показывает величие данного человека.
Мечеть та комплекс навколо були побудовані у 16 сторіччя за наказом самого султана Сулеймана Величного.
Зараз ми знаходимося у мечеті Сулейманія, і вона дійсно вражає своєю величчю справжньою.
Усередині площу споруди умовно розділено на туристичну та зону для вірян. Але це не заважає роздивитися купол висотою 53 метри та 26 метрів діаметром. Колись архітектор мечеті Синан сказав: цей храм буде стояти до кінця світу. Я думаю, він знав, про що говорить.
Хочу сказати, що комплекс Сулейманія дійсно вражає. Він величезний та дійсно дуже красиво збудований. Я вам рекомендую цю екскурсію, а особливо оглядовий майданчик. Фото там просто бомбезні виходять. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та до зустрічі у наступному відео.